Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Малята, ось і закінчується літо. А яке ж воно у нас? Тепле, барвисте, сонячне, яскраве і щедре. Давайте пригадаємо, що приносить нам літо. А для цього ми з вами послухаємо віршик Тетяни Корольової «Щедре літо». Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі, ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Давайте ще раз послухаємо віршик і роздивимося картинки. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасна всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі, ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. А тепер скажіть мені, що можна назбирати в лісі влітку? Так, ягоди та гриби. А що можна збирати у садках? Правильно, малину, агрус, ожину. А що ще можна робити влітку? Так, засмагати, плавати, пірнати. Молодці, малята, ви були дуже уважні. А на згадку про наше заняття я пропоную вам намалювати соковиті яблука. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Яблук повні в нас корзини, ми зриваєм вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, серветки, фарба червона, фломастер коричневого кольору. А ми починаємо з вами працювати. Беремо фарбу, мочимо пальчик. І коловими рухами малюємо наші яблучка. Беремо фломастер і малюємо хвостики. Ось таке соковите яблучка вийшли у мене. А фото ваших робіт я буду чекати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!